Любіть маму, коли молода, любіть маму, коли постаріє, бо матуся дала вам життя. Любіть маму, коли посивіє, коли в зморшках її лице І в очах її вицвілих втома. Любіть маму, бо час іде, поки поруч із вами вдома. Не дратуйтеся на слова, що з матусиних вуст лунають. На поради з її життя, мами донюк завжди повчають, і не сертись, коли не так може мама сказати часом. А цінуйте щодня той час, коли можете бути разом. Вкрай далекий в свій час піде найрідніша у світі людина, мама сонце, що гріє тебе, і турботу дарує єдина. Любіть маму, ніхто не знає, коли прийде розлука на віки. Тож не сертесь, що мама повчає, бо для неї ви завжди дітей.